Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову в ефірі. Все, нарешті Дуня приїхала, знімаємо вихідні. Так, тема. Ну, тема, ви всі, думаю, здогадалися. Тема у нас дисковка. Дисковку тих плит, чемоданів, <laughs> як хлопці писали, все зробили. Я, ви знаєте, чесно вам скажу, я вже був так розочарований, не так сказав, розстроєний, що, мабуть, думаю, пропущу я вже цю весну, нічого я не зможу зробити, такі плити. Хоча, дякую хлопцям, дуже багато писали, заспокоювали, підтримували, що да не переживай, борона зробить свою роботу в два сліда, все вона зробить. Ну, <laughs> як я кажу, чудо сталося, дійсно. Хороша техніка, хороша навіска. І от зараз тепер вже, знаєте, з чистим серцем хочу сказати, от дуже велика подяка компанії «Мотостор». Особливо самому менеджеру Константину за його професійний підхід, за його людяність. Отак, знаєте, приїхав, поговорив, розказав, скільки є грошей, що я хочу і які в мене до цього всього вимоги. Так що я сам купив і вам рекомендую. Хочете тракторця, будь ласка, компанія «Мотостор». Хочете навіску, вон стоїть дискова борона, там в другому гаражі в нас стоїть плуг. Те, що я в них купляв, будь ласка, компанія «Мотостор». На любі гроші є навіска. На любі. Зрозумійте правильно. Закони фізики ніхто не відміняв. Для того, щоб щось взяти, треба спочатку туди щось положити. До чого я веду? Навіска на нинішній день є різна. Різна як по ціні, різна як і по якості. Доплатіть чуть більше, візьміть зразу нормальне і воно працює. От зараз я удостовірився на цій тяжкій оранці, на цій цілині, як відпрацювала дискова борона. Я був здивований. Перший слід їдеш отак, перевертаєшся, ще заїжджаю в болото, ну, колеса тонуть, отако води грязюку місить. Він на повному приводі йде, тяне дискову борону і хоч би хни, він і не стає. Прошкрібся і пішов далі. Супер, тракторець супер, навіска робить свою справу, я задоволений. Ще раз кажу, все, будь ласка, звертайтесь, компанія «Мотостор», перевірено. І по гарантії також були в мене гарантійні випадки, ви знаєте, показував, то та поломка, то та, без питань, люди вирішують це.
Гріх слово сказати. Так, йдемо далі. Ну, дискову борону показувати не буду, я думаю, вона стоїть грязнюча. Я її не мив, бо планую так. Зараз я зробив два сліда, ходив я в одну сторону, в два сліда. Потім вже, я думаю, може перед самою сівбою, там за недільку виїду і вже пройдуся під 90 градусів, як то кажуть, контрольний. Затим там дощ ішов у нас один раз, другий раз прибило його. То, як то кажуть, підворушиться земля і вже земельку свіжу вже тоді будемо сіяти сою. Вже побачите в роботі сівалку, хоча кому цікаво, там, це вже говорю, як то кажуть, для нових підписників, кому цікаво, знаходьте попереднє відео, це ж у нас другий тракторець. Був перед тим мототрактор, який пройшов модернізацію, також їздив з емблемою «Татовий гараж». Так що заходьте, цікаво, всі види робіт, окрім там немає картоплі-сажалки. Бо ми вже як посадили картоплю, тоді вже доня в мене вмовила почати вести канал. Ну, побачите вже картоплю-сажалку на цьому тракторці, як це і працює. Так, доопрацювання знову є багато чого вам показати. Так само, як воно і фаркоп, двохосовий, двохфункціональний. Двохфункціональний. Чого двох? Поясню. Під два прицепа. У мене стає і від легкової машини прицеп, і плюс ще можна цепляти прицепи такі там одноосні на сергі, як то кажуть. Ну, то вже пізніше все покажу. Зараз доня там відео змонтує і подивитись, яка в нас була дисковка. Так що приємного перегляду.
Так, пробуємо. Виїхав тут на горбік. Буде вже в мене четверта тут понижена. Передок включений, ось горить лампочка, пізніше розкажу, покажу, як зробив. Поїхали. Четверта.
1760 градусів. Що там, повний бак солярки. Їдемо. Так, спускаюсь в долину. Знову передок включений. До речі, ще й датчик тиску поставив. Он на холостих показує 3,5. Так, що у нас? Опять третя. Повний привід, поїхали. Доїжджаємо до болотця цього. Он такі ми переїжджаємо колдобини. Але робимо свою роботу. Повний привід — це сила, звісно. Грязюка, болото, реальне болото. Он що у нас спереді.
Все, нарешті закінчив я. Отакий вигляд має ділянка. Оце пройшов я в два сліда. Два сліда. І ще й звороти впоперек поотходив. Не схотів я отак ходити, я вдоль пройшов у два сліда. Постоїть недільку і через недільку вже тоді впоперек пойду. Ще, як би сказати, контрольний. Ну, вже по другому сліду я вже четверта, понижена, вперед, вперед, вже третьої не користувався. А отут на горбіку так уже й першу повишену включав, біжить бистренько, гарно пересипає так. Ну тут уже земля й підсохла, а там ото в долині я показував, що вода стоїть. Ну таке, ну, недільку другу, ще в нас час є, і знов передіскую. Оце, хлопці, така була дисковка. Уявляєте, яке болото, грязюку я місив. Зараз он взяв мойку. Керхер, зараз будемо одмивати. До речі, зробив я такий фаркоп, вже огляд пізніше зроблю. А може раніше, подивимося, що там, коли доня буде дома, тоді зробимо. Так, оце таке. А, бризовик одорвав. По тих колдобинах одорвав ще й бризовика. Так, що, будемо мити його.
Ну все, хлопці, побачили, подивилися. Я вам дякую за те, що нас дивитесь, підтримуєте. Знаєте, не лишнім було, багато людей писали, багато підтримували. Дійсно, хвилювався, думав, не витягнемо ми цю дисковку, але ж, бачите, все спокійно, все техніка відпрацювала. Так що, добре, всім тоді дякую. Не забудьте там пальця вверх поставити, підтримати наш канал. Ну, а ми вже будемо в свою чергу виходити в ефір, показувати вам ще он, доробки ще є показати на тракторці. Все, всіх благ, всім доброго здоров'я, до нових зустрічей.